І так, понеділок, 4 березня, стаю на ваги. Ага. 97 кілограм 50 грам. Ну, треба, щоб хтось і порадів, правильно? <laughs> Так, записую. 97 кілограм 50 грам. І так пишу четверте, 03. 97 кілограм 0,50 грам. Ну, бачите, майже 2 кіла набрала. Ну, це ж, ну не 2, а кіло точно. Кілограм точно. Ну, нічого. Ми всі люди. На той понеділок буде все на місці. Ну, ви бачили причину. Шашлики, пиво, шоколад. <laughs> Все, давайте. Не судіть строго. Ми всі люди. Давайте до включення. Кислила собі молочко. Зараз перелю сюди в каструлю і зроблю собі творожок. Відтоплю і віддавлю. Всім доброго ранку! 4 березня. Ви вже мою вагу бачили. Ну, я штрафниця. Когось треба й порадувати. <laughs> Ну, вчора і пиво, і все на світі, господі. Ну, хліба не їла. Пиво, м'ясо. Що ще? Шоколадка, ще й три каракума чи чотири з'їла. Ну, всі ми люди, дівчата. Нічого, нічого страшного. Все в порядку. Головне себе не ругати, не треба. Все добре. За неділю все буде в нормі. Може, ще й менше буде. Так, поставила я кашку гречану. Це Сережі. Чотири яйця вже зварила і поставила варити капусняк. Ось так. Все, на вулиці сонце, така погода гарна. Зараз покажу вам. Ще морозець, ну сонечко. Сьогодні буде гарний день. Сережа поїхав у центр, його там справи.
От, а ми дома із Сніжком. Сніжок, ти де? Ой, мій хольосій, що ти там ловив? Ой, ти такий балюваний. Ти що там був, га? Ти там був, мій? Мій такий красивий, красивий, я тебе люблю. <laughs> Хороший мій, хороший. Ти вже наївся і залишилось, да? Не хочеш більше. Папка йому каші. Чи дедушка, як правильно сказати. Ми кажемо і папка, і дедушка. Оно, ще він поїсть. Кашка з борщом, ти красота. Так, ну все, буду йти в хату, бо прохладно. Новини, треба подивитись новини, а то розспівалась. Ну, сьогодні не чула я, щоб були тривоги, не чула. Зараз поставлю каву, поп'ю каву, поки він приїде. Ми вже одну каву пили, ну, а це вже буду просто кава. А це поп'ю з сиром. Все, давайте. Так, починає вже робитися пінка, бачите? Поп'ю з вами каву. Вчора купила сир камемберт. Всього-навсього 55 гривень. У нас дорожче, це привозять нам з Вінницької області. І в них брі теж 55, а я брала за 70. Так що так, зараз спробую. Ще я не знаю, що це за сир. Зараз побачу, що за сир, що він себе уявляє. Це у нас невістка по сирам, старшого сина жіночка. Вона любить таке. І я. Ми з нею по сирам. Да, Іра. Іра мене дивиться. Так. А ну-ка, ну-ка. Ось такий він на вигляд. Ось такий. О. Наче як ото із плесенью, да? Ну, такий, як і брі. Я так думаю. Зараз спробую. Ну, називається камемберт. От, да, такий. А ну, ну, ну.
Маслини. Зараз собі покладу на тарілочку. І сир. І два яйця, та й такий буде сніданок. О, це сир. Це маслини з кісточкою. Ну, вони вялені, смачні. Не пам'ятаю скільки, 180 гривень, здається, оце. Я вже не пам'ятаю, скільки вона коштує. О, ось так. Хватить мені. Каже Таня із каналу Худій Мотивірую, що маслини в'ялені дуже корисні для надпочечників. Як правильно, наднирників, ну, надпочечників, коротше, щоб було вам понятно. Так, п'ю каву. Такий як брі. Просто брі трикутничком, а це такий, а геть однаковий. Отакий сніданок. Сир, камемберт, два яйця варених домашніх і маслини в'ялені. Все, всім смачного. Поснідаю, потім включусь. Так, у мене сьогодні куча прання. Сережа навісив таку кучу. Воно, машинка підкачує воду. Капусняк. Полізу в погріб, достану картоплі. Так що так, працюємо потихеньку. Так, молочко постояло, дивіться, отак воно. О, зверху прямо шапочкою. Отам сироваточка, бачите? Все, його вже можна відціжувати. Зараз викину на друшлячок. Ось із 3 літрів скільки вийшло сироватки. Творожок потім покажу. Ось такий вийшов творожок. Тут десь кілограм буде. Ну, нехай постоїть ще, впитається. Убереться волога, тоді я вам зважу. Так. Все, хай постоїть.
Ой, сьогодні цілий день прання, вже половина шостого, а я ще з пранням. Іду, винесу зараз, почіпляю. Все. Тривога, Господи милостивий. Сьогодні у нас дуже тяжкий день. У нас сьогодні похоронили воїна. Дитина 85-го року народження. Силенко Андрій. Дуже гарний хлопець, був командиром, беріг хлопців, а сам себе не вберіг. Він з самого першого дня війни на війні. Ну, з 22-го року. Ой, так. Царство йому небесне, вічна пам'ять. Шкода. Самі кращі діти уходять, самі кращі воїни, хлопці. Господь забирає найкращих. Вчора в Одесі 12 чоловік. 12 чоловік, із них п'ятеро дітей, діточок маленьких. Боже, Боже. Самому найменшому 4 місяці. А страшно, коли біля мами троє діток і мама, і троє діток, і мама їх закривала собою. Вічна пам'ять. Царство небесне їм. Ой, Господи, Господи, коли воно закінчиться все? Вже такі зранені всі душі. Земля зранена наша. Ой-ой-ой-ой. Так, ну що, дівчатка, буду я закінчувати сьогодні. Нікуди не бігала, не ходила, нічого не робила. Не той настрій. Так, буду я закінчувати, ставити вам відео. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.